Що чекати в стосунках в жовтні? Давайте подивимось таку тему. Загальний розклад не для всіх програється. Якщо про вас відгукується, обов'язково підпишіться, комунікація з цим відео для обміну енергією. Поїхали! Ой, мене дивиться дуже яскрава людина, яскрава особистість. Ви можете любити такі яскраві якісь акценти в одязі, вам це подобається, яскраві кольори, ви приваблюєте, можливо, у вас зачіска якась така дуже екстравагантна або рожеве волосся. Тут дуже яскрава людина, і це видно не тільки енергетично, а це видно саме зовні. А за цією екстравагантністю і яскравістю десь захована дуже ранима людина, яка багато чого пережила, і ви можете тримати це в собі, а не показувати на людях. Можливо, вам навіть важко ділитися отакими своїми переживаннями. Може дивитись мене мечова королева, Терези, водолій, близнюки, але не обов'язково. Ви зараз просто дійсно закриті в собі. Всі ваші емоції і переживання, вони десь всередині. Ви мало кому поділитесь. Це може стосуватись стосовно вашого будинку також і стосовно дітей, до речі. Діти тут теж відіграють роль. Добре, добре. Що чекає в стосунках в жовтні вас? Що чекає в стосунках в жовтні? Що чекає в стосунках? Ой, тут може бути такий варіант, що ви закриєте якісь стосунки, поставите крапку, тому що вам вже оці гойдалки емоційні, вони вже набридли. Оці качельки, коли качається... Хотілося б вдвох і гарні класні стосунки, а виходить так, що ви на цих гойдалках взлітаєте вище неба. Тут е, дуже вірогідний варіант закриття стосунків і в перспективі, можливо, хтось із колишніх може об'явитись, також не виключаю такий варіант. Нові будуть знайомства. Нові будуть знайомства. Чи будуть нові знайомства? Чи будуть нові? Да, да, будуть нові знайомства, але обережно і уважно, дівчатка, обережно і уважно може бути чоловік молодший за вас віком і дуже вірогідний варіант сценарію трикутників, тому обережно.